Ось текст, адаптований для вашого ролика. Wave – символ зареєстрованого товарного знака петунії – одні з найбільш приголомшливих квітів для клумб і контейнерів. Вони швидко розростаються і покривають поверхню хвилями кольору, повністю виправдовуючи свою назву. Вони створюють справжні килими з яскравих кольорів в чудових рожевих, лавандових і бузкових відтінках. Крім своєї краси і активного росту, вони ще й дуже невибагливі у догляді. Якщо ви початківець садівник, вам сподобається їх невибагливий характер. Їх можна вирощувати в контейнерах, підвісних кашпо, на клумбах або в улюблених горщиках. Характеристики петуній Wave – символ зареєстрованого товарного знака. Як і інші петунії, гібриди Wave – символ зареєстрованого товарного знака ростуть дуже активно. Вони можуть бути багаторічними рослинами в теплому кліматі або однорічними рослинами в більш холодних регіонах. Вони чутливі до холоду і потребують тепла і сонця для гарного росту. Вони розростаються, утворюючи квітковий килим висотою близько тридцяти сантиметрів. Цвітіння триває все літо, якщо за ними правильно доглядати. Звідки вони родом? Хоча ці петунії є гібридами, сам рід петунія походить з Південної Америки. Їх батьківщина – простори Уругваю, Аргентини та Бразилії. Європейські садівники почали схрещувати петунії ще в дев'ятнадцятому столітті. З тих пір з'явилося п'ять основних типів петуній. Грандафлора з величезними квітами до дванадцяти сантиметрів в діаметрі. Міліфлора з дрібними квітками менше п'яти сантиметрів. Мультифлора з рясним цвітінням. Флорибунда поєднує ознаки мультифлори і грандіфлори. Wave – символ зареєстрованого товарного знака сланкі петунії, які цінуються за свій розлогий зростання. Як садити петунії Wave – символ зареєстрованого товарного знака. Ці гібриди відмінно ростуть в будь-яких контейнерах або на клумбах. Вони можуть прикрашати підвісні кашпо або стелитися по землі, як почвопокривні рослини. Пересадження. Петунії легко пересаджувати. Оскільки вони бояться заморозків, висаджуйте їх у ґрунт, коли температура ґрунту підніметься вище шістнадцяти градусів. Акуратно витягніть розсаду з горщиків, намагаючись не пошкодити коріння. Посадіть їх у лунку, яка вдвічі ширша за початковий контейнер. Через їх низький зріст посадіть їх на ту ж глибину, що й в горщику. Вибирайте сонячне місце, ці петунії люблять яскраве світло і довгий світловий день.
Вирощування з насіння. Почніть вирощувати петунії вдома за десять-дванадцять тижнів до останніх заморозків. Перевірте прогноз для вашого регіону, щоб знати точні терміни. Коли у рослин з'явиться три-чотири листа і ґрунт прогріється вище шістнадцяти градусів, можна пересаджувати їх у відкритий ґрунт. Дайте їм достатньо місця і виберіть сонячне місце. Як доглядати за петуніями Wave символ зареєстрованого товарного знака? Світло. Їм потрібно багато яскравого світла. Висаджуйте їх на відкритих ділянках з мінімум шістьма годинами прямого сонця. Якщо є тінь, нехай вона буде тільки в найспекотніші години дня. Якщо вирощуєте будинку, ставте їх біля південного вікна або використовуйте фітолампи. Полив. Поливайте часто, особливо коли ґрунт підсихає. Тривала посуха сповільнить їх зростання, і квіти втратять свою яскравість. У спекотне літо поливайте їх кожен день, краще вранці, щоб вода встигла вбратися до випаровування. Хоча вони люблять вологу, не допускайте перезволоження. Якщо ґрунт занадто мокра, дайте їй трохи підсохнути. Ґрунт. Використовуйте добре дренований ґрунт з великою кількістю органіки. Додайте компост і черв'ячний гумус перед посадкою, щоб поліпшити якість ґрунту. Мульчуйте ґрунт, щоб зберегти вологу і захистити корисні мікроорганізми. Температура і вологість. У теплих регіонах, зона десять і вище, вони можуть рости як багаторічники. В інших зонах їх вирощують як однорічники. Їм потрібна температура вище шістнадцяти градусів. Якщо вночі опускається нижче десяти градусів, рослини можуть постраждати. Восени можна вкрити їх від заморозків або занести в будинок. Вони добре переносять пересадку і можуть перезимувати в приміщенні. Добриво. Петунії Wave символ зареєстрованого товарного знака не вимагають частих підгодівлі, але їм корисно слабке рідке добриво раз в два тижні в період зростання. Якщо квіти стали блідими, можна збільшити підгодівлю, але уникайте потрапляння добрива на листя, щоб не викликати опіки. Обрізка. Щоб продовжити цвітіння, обрізайте витягнулися пагони. Укорочуйте стебла наполовину, але не чіпайте молоді бутони. Ці петунії самоочищаються, так що видаляти зів'ялі квіти не потрібно. Популярні сорти. Wave символ зареєстрованого товарного знака, Місти Лайлек, ніжно-бузкові квіти. Wave символ зареєстрованого товарного знака, Purple Classic, оригінальний сорт з яскраво-малиновими квітами. Wave символ зареєстрованого товарного знака, Lavender, лавандово-рожеві пелюстки з блакитним центром.
Wave – символ зареєстрованого товарного знака, Пехк, ніжно-рожевий ґрунтопокривний сорт. Wave – символ зареєстрованого товарного знака, Кармайн Велур, темновишневі квіти, переможець конкурсу All America Selections. Проблеми та хвороби. Витягування стебел зазвичай через нестачу світла. Виянення ознака недостатнього поливу. Попелиця, трипси, совки, обробляйте органічними інсектицидами. Гнилі виникають при перезволоженні. Видаляйте уражені рослини. Часті питання. Чи легко вирощувати петунії Wave символ зареєстрованого товарного знака? Так. Вони невибагливі і підходять навіть новачкам. Це багаторічники. У теплому кліматі так. У холодних регіонах однорічники. Чи підходять для підвісних кашпо? Ідеально. Вони красиво звисають і створюють квіткові водоспади. Чому вони такі дорогі? Це гібридний сорт, запатентований компанією, що впливає на ціну. Висновок. Петунії Wave символ зареєстрованого товарного знака – це яскраві, невибагливі квіти, які прикрасять будь-який сад, вони цвітуть все літо і підходять для будь-яких умов вирощування.